Друзі, доброго всім дня. Я зараз знаходжусь на вулиці Лесі Українки, 33, де людям цього будинку виставляють за двохкімнатну квартиру 884 гривні за утримання будинку і утримання прибудинкової території. От я вам хочу сказати, в цьому будинку проживає моя мама, і я декілька разів на тиждень буваю в цьому дворі і за весь період снігопадів жодного разу не бачив, щоб тут почистили хоч би раз прибудинкову територію. От я задаюсь питанням до начальника УМГ. За що люди платять такі кошти, якщо прибудинкова територія ну, просто не прибирається, дивіться. Де і утримання будинку дуже в жахливому стані, подивіться, як виглядає, от, наприклад, вхідна двері. Ось подивіться. Ну, в цьому будинку, щоб ви розуміли, переважна більшість, процентів 70, живуть люди похилого віку. От як їм ходити до магазину там, чи в аптеку, не дай Бог. Ну, люди бояться виходити. В цьому будинку живе депутат Вишнівської міської ради Бухонський Василь. Ну, от в мене питання до нього, він що не бачить, що твориться, я вже не кажу, у нього на окрузі, у нього під носом, в його рідному будинку, де він проживає. Таке ставлення, ну просто, ну є. У мене одні емоції. Ну подивіться, в якому все жахливому стані. Хотілося б почути ваші коментарі з цього приводу. А мені соромно і за депутата, і за те, що комунальні служби виставляють рахунки за послуги, які вони не надають.